Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. У Верховній Раді щойно відбулася битва в прямому сенсі за Василя Малюка. На жаль, відправив парламент його відставку. Ці та інші події будемо далі обговорювати. Петро Кузик до нас доєднується, командир батальйону «Свобода», бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України, підполковник. Пане Петре, вітаю вас. Давайте зразу отак перейдемо з місця в кар'єр. З'являється ку ар код, глядачі його сканують, донатять і пишуть у е, цих віконечку, там, де е, можна написати добрі слова, вони підтримують відставку Василя Малюка з посади е, голови Служби безпеки чи ні. А, а всі гроші зібрані йдуть на потреби от саме батальйону «Свобода». Пане Петре?
Я вас вітаю.
Да.
Спершу за все хотів подякувати за ваші ініціативи. Оцей збір – це е, які у нас потреби? Дрони, еф пі ві-дрони, які дистанційно вражають ворога, якими ми намагаємося не допустити окупанта до під, підходу до наших позицій. В принципі, у нас це досить ефективно і якісно виходить, тому вдячний щиро і вам, і вашим телеглядачам, і всім небайдужим українцям, тому що ці дрони, ці донати, ця допомога – це не що інше, як життя наших бійців і знищення окупантів, а значить, ті орки, які не прийдуть в мирні міста України.
І збереження життя нашого особового складу, бо дрон воює, значить людина жива і здорова. Пане Петре, а що бійці кажуть?
Так точно.
Я розумію, що не у всіх була можливість бачити оце, що відбулося у Верховній Раді, десь хвилин десять тому. Там, ну, от реально була битва за Василя Малюка. Виступ Романа Костенка, який сам є полковником ес бе у, він і павутину пригадав, і Кримські мости. А як на фронті взагалі ставляться до цих от кадрових ротацій і, зокрема, до відставки Василя Малюка, який, ну, його внесок в оборону, мені здається, важко переоцінити?
Ну, я вам скажу відверто, на фронті там до цього ж шапіто політичного несерйозно відноситься і нема часу спостерігати. Навіть я до свого стиду не дивився в парламент і так далі, бо, ну, відверто є чим зайнятися, окрім цього. Але от до, до самого Малюка є певна емпатія у воєнних, тому що він, мені здається, на своєму місці, бо на війні ж все вимірюється дуже просто. Критерій один – ефективність. Або ти ефективний на своїй посаді, або, ну, або, не, або навіщо ти потрібен. Якраз, якщо ми говоримо про Малюка, то мені здається, це був ефективний керівник. Ті е, а, ітерації, які проводили спецслужби наші, вони на рівні світових вражали весь світ, а саме головне, вони були ефективні. Нищили стратегічні бомбардувальники, знищували е, ворогів, які відповідальні за удари по мирному населенню. Мені, в принципі, мені зайшла, даруйте за такий жаргонізм, його діяльність, і я з ким не спілкувався, від піхоти до спецури всі там позитивно оцінюють його діяльність. Тому шкода, мені здається, це більше, ну, це рішення президента і його відповідальність. І дай Бог новому очільнику там такої ж творчості і успіхів в творчій діяльності, творчій було б, хоча вона творча. Але, ну, скажімо так, да, до, до Малюка була емпатія, були в більшості позитивні, позитивні настрої. Знаєте, ес бе у до війни розглядалася як, ну, нехай на мене не ображаються, інституція мажорів і влаштованих там е, таких е, там по батьківській лінії діточок, які займались там незрозуміло чим, е, там кошмарили підприємства і так далі, там всі там нормально були прилаштовані і так далі. При Малюку, можливо, і раніше були, просто я, ну, це не було так підсвічено, але вже при Малюку ми відчули от функціонал ес бе у, той, який хотіли українці. Це ворог всієї, хто ворог всієї України, той під прицілом Служби безпеки України. Ну, мені таке ес бе у подобається, мені би хотілося, щоб воно і далі продовжило розвиватися саме в цьому напрямку. Тому, тому є певна ностальгія, буде певна ностальгія. Не знаю нових, ну, я піхотинець, я з піхоти, тому всіх цих там тонкощів закулісних, ну, не до них, чесно кажучи. І тут я слабкий в аналітиці, чому це відбулося. Ну, я там можу там якісь паралелі вибудовувати, але це вже мають робити там політексперти, які більш компетентні в цьому.
Також нашим глядачам ще нагадую, і я, і пан Петро, будь ласка, просимо вас, відскануйте ку ар-коди на ваших екранах, задонатьте. Це на вибухові подарунки для ворога, це на дрони. Дрон, що це означає? Мінус окупант, а наш піхотинець живий. Ну і свої думки з приводу відставки Василя Малюка із посади глави Служби безпеки України ви можете написати, там є віконечко для повідомлень, закидуєте двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, скільки є можливість, але а, ви таким чином і свою думку висловити, і саме головне, підтримайте тих, хто боронить нас. А, пане Петре, у нас цієї ночі була друга масована така атака на енергетику по Києву і Київщині. Менше тижня пройшло. А, знову була чимала кількість ракет. Шахедів теж було, але не так, ну, типу, не п'ятсот, як вони раніше запускали, а от крилатих і балістики вони прям взялися. А, чи в цей час, коли росіяни бомблять міста великі, на фронті щось змінюється?
Ну, у нас вони посилили наступальні дії, хоча ми працюємо на Покровському напрямку, тут такого поняття, що там зменшено там, чи збільшено, нема. Тимчасово є, там, коли виб'ємо багато ворожої піхоти, то там трошки там на декілька днів, поки нову не підвезуть, зменшується їхня активність наступальна. Зараз вона там збільшилась. Е, у нас тут рідко е, балістика працює, в основному це авіаційні бомби, артилерія там і інші, там, ну, і дрони ворожі в тому числі. А вже там працюють по точково, там балістика працює там по К С П, там і там явно виведено, так як і з нашого боку. Е, досі, я розумію, скажу зараз банальність на всю Україну, але ну, я мушу це, не вкладається в голові, якою, яким чортом і мерзостю треба бути, щоб обстрілювати мирні міста. Ця вся війна, вона вся несправедлива, це зрозуміло. Там. Ну і ми вже тут на лінії зіткнення намагаємося знищити один одного, це зрозуміло. А я, як піднімається рука відправити ракету в дитячий садочок, чи в дитячу лікарню, чи в мирний будинок, який ну, нікому нічого не завинив, це говорить багато про нашого ворога, про руський мір загалом, і що українцям, тим, хто ще там в якихось алюзіях про братні народи, треба давно переосмислити світобуття і зрозуміти, що де безпека, а звідки йде загроза життю українців. Ну це так, це творчий пасаж. Ну я розумію, що я сказав очевидні речі, але ну реально так.
Та я вам скажу, пане Петре, ми ще там в двадцять другому році ми теж ставили ці запитання, що от оці російські льотчики, пам'ятаєте, там одного зі щічками такого ще навіть в полон взяли. От як у вас рука піднімалася летіти і бомбити міста? Ну от у нас був наказ, ну так ви ж могли десь в полі відбомбитися, я ще прям пам'ятаю ці пости. А потім ілюзій вже взагалі ні в кого не було ніяких, і окрім, як би так сказати, цензурно, нічого доброго цивільні українці російським пілотам не бажають і військовим. А, а
Та це не, не, не просто пілоти. Ми маємо справу з деградованими чор... нацією, народом, який здеградував до рівня чортів. Ну, причому чорти, я кажу в, в правильному сенсі, там не, не жаргонізм. Це якийсь, їх захопила якась, ну, потустороння сила, щоб бажати такої війни, так, ну, і таких масштабів, і цілити спеціально в мирні міста. Ну, іншої відповіді нема. Це деградантство помножене на, на якусь злу містику, я не знаю.
Кирило Буданов, теперішній голова О П, заявив, що провів розширену нараду із військовими щодо корупції в Т Ц К. І е, обговорювали також питання самовільного залишення частин в армії. Е, каже Буданов, що С З Ч, корупція в Т Ц К – це проблеми, які впливають на обороноздатність України. А чи це означає, що будуть спроби, чи наведуть порядок із е, мобілізацією, і чи взагалі реально навести порядок з мобілізацією?
Е, ну, смішно те, що е, на четвертому році війни, на вже скоро перейде на, да, на п'ятий, е, озвучили реальну проблему, яка заважає Україні перемогти.
Вже скоро п'ять буде.
А їх дві насправді. Корупція тотальна в країні і зрив мобілізації. Зрив – це, це комплексна операція, це і корупція Т Ц К, це і дискредитація Т Ц К ворогом, це і помилки працівників, і, і ПСО, яке вдарило по настроям народу, які помножені на те, що люди бачать несправедливість. І відповідно з перших днів, коли штурмували військкомати, не без участі певних чиновників, корупціонерів, при роботі наших ворогів, це все каналізували в, в зворотні настрої. Тому прекрасно, що це озвучилось. Я би сказав, що це, мабуть, буде чергова спроба щось налагодити. Процес непростий і довготривалий, тому що серйозно запущена е, ситуація в цій. Е, по мобілізації я не знаю, що як можна, е, ну як можна, це е, чіткі терміни служби, раз, підняти грошове забезпечення, два, е, зробити максимальний захист е, соціальний і умов роботи, тобто налагодити прикриття піхотинця, контрбатарейну боротьбу і так далі. А це потребує цілу, цілу низку. Це ж не просто вольове рішення має бути при всій моїй, а я щиро поважаю Буданова, при всій Буданова там вольове рішення, що о, там ми озвучили проблему, тепер вона вирішиться. Треба поставляти на фронт міни, які взриваються. Треба припинити корупцію у всіх ланках. Треба е, зробити так, щоб піхотинець мав ким ротуватись, там мав чітко визначену е, задачу, а е, перш за все він розумів, що він е, не герой, який іде покласти життя за, за націю, а він е, професіонал, робітник, який йде відпрацювати певний термін і буде мати ротацію, отримає за це гроші. І потім повернеться знов, і знов, і знов, і знов на, в ротаційному періоді. Щоб таку роботу налагодити, це комплексна робота всіх служб держави, в тому числі, в першу чергу, воєнних. І я ж кажу, одними заявами чи якимись там адміністративними і іншими управлінськими рішеннями воно не вирішиться. Тут треба комплексний підхід з серйозних рішень, вольових і репресивних методів контролю за виконанням їх.
І так далі, і тому подібне.
І тоді результат буде. Дякую. Дякую дуже, пане Петре.
І, але не скоро.
Дякую дуже, пане Петре, і за вашу службу, і за цю розмову. Петро Кузик був з нами, командир батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Нацгвардії, підполковник. В нас невеличка пауза. О п'ятнадцятій чекайте на оновлений випуск «Часу новин» з більшими деталями стосовно кадрового дня у Верховній Раді.